Всім привіт! Якщо ви не сидите, сядьте, бо ви не повірите та втратите свідомість. Да, нарешті мені відписався переможець за закупи з Аврори. Не пройшло й 2 місяці. Це просто щось неймовірне. Я такий щасливий. Нарешті це все поїде звідси. І це Почіта також поїде. Поїде до переможця. Я прям неймовірно щасливий. Да, і в мене з'являється друга мисля о тому, що треба робити новий закуп в Аврорі, чи не треба. Точніше, з барахлом. Бо, забігаючи наперед, хочу вам сказати, я знайшов мангу в Аврорі. Да. Це було важко, це було неймовірно, но завдяки мандрівкам по світу я знайшов мангу в Аврорі. Да, це неймовірно. Так що колись буде відос на каналі, чекайте, будемо це обговорювати. Да, і переможець за бочі ще не відписав. Якщо ти дивишся якимось чином друге відео, то напиши. Ну ми всі інші чекають неділю. Так що я думаю, ми будемо розігрувати манги, а бочі ми не будемо. Тобто бочі. Отаке барахло ми більше збирати не будемо, бо щось воно якесь важко йде. Ну, подивимось. У минулих серіях. Так, короче, блядь. Блядь. Він настільки крутий, це просто бомба. Так, і давайте продовжимо розбирати мініфігурки, точніше відкривати. Сьогодні у нас хтось. Сподіваюсь на цю колекцію. Обана! Жук. Нам попався жук. Ого, у нього ноги дивні. Угу. Зрозуміло. Ось отакий жучок. Ножки у нього дивні.
Я думав, у нього звичайні ноги, але він незвичайний. Якось отак. І голова у нього також. А могли б зробити як по традиції, як вона називається, голова чорна чи якась там синя, і шолом надягається. Ну, бачите, вже відійшли від цього, почали робити унікальні молди голів. Ой, я забув, знаєте що? Крила забув. Крила друковані, тобто принтовані, дивіться. Дуже круто. Та-дам! І тут якась таємнича штука. Листя з попкорном, чи з чим воно. Це він таким питається, чи що. Вау, вау. Ну, прикольний, прикольний чувачок. Давайте його сюди. Наступний обана. Оце тема. Тема настільки, що тут навіть інструкція для неї є. Дивіться, пінгвін. Вау. Практичний пінгвін. Щось крутяк. Жінка, ніжки. Та-дам! Не тільки одне, два обличчя, нічого себе. У неї є перука. І що ще в неї є? І в неї є шолом. Ну, шолом прям бомбічний. А, стоп! Куди я? Я щось рано зібрав. Та-дам! Прям на лицаря якось схоже. Так, що у нас тут за знаряддя? Якась деталь нова. Ну, я такої ще не бачив. Вже не вигадували, що капець. Як її збирати? Ось отак. Коротше, саморобна бензопилка. Раніше була інша деталь. Тут тепер вже зробили таку. І екстра деталей немає. Зато є пингвінчик. Ну, круто. І перука є, якої усіх інших немає. Так, їдемо далі. Третя коробочка.
Що у нас тут? У нас. Ура! У нас тут. Як воно називається? Космічний якийсь посланець. У нього прозорі фіолетові ніжки і з бльостками якісь. Срібний торс, качок. Голова ще така ж відповідна. І перука. Також відповідна. Прикольний такий. А ні, перука у нього просто транс фіолетова. Палка також фіолетова прозора. Так, щит. Щит виглядає отак. Сузір'я. Хто знає, яке це сузір'я. Це схоже на стрільця. Але це не точно. Ну, блін, ну. Виглядає як стрілець, пробачте мене. Може, буде ще така серія, щоб всіх зібрати. Ну, правда, він не сильно на стрільця похож. Чи може це антистрілець. Ой-ой-ой, що це у нас розлетілося? О, це кухар. Робот-кухар. Ого, скільки деталей, дивіться. Так, що у нас тут іде? Як кухара цього збирати? А ніжки, дивіться, давайте я вам покажу. Це якась нова деталь, таких не було раніше. Це для цього, походу, зробили. Золоті ручки у нього. Касета. Це може якось там пародія на якогось андроїда з фільму якогось доісторичного. Дивіться, голова. Дуже така прикольна, світла, жовта. Дельта. Так, що тут? Одягаємо. Ой, я забрав це сюди. Шолом. Як у Містеріо. Це сюди. Що там йому? Какашку. Какашка, біла какашка. Сюди. Раз. І ось така штучка. Ой, і какашка вилетіла.
Це міксер, щось там, чи як він там називається. Какашку на місце. Це сюди. Дивіться, який він прикольний, крутий. І дві екстра деталі. У нас сьогодні вперше екстра деталі. Давайте дивитися, хто із них крутіший. Оце прям топ. Це безоговорочний топ з перукою. Потім, ну, мені, якщо чесно, це мені сподобався. Какашка знову випала. Оце мені сподобався. Оце мені сподобався. І жук. Да, отака якась градація, те, що мені сподобалося. Минулого разу у нас була градація ось така. Ну, поки мені більше подобається, не знаю, цей чи цей. Прям не знаю, не знаю. Ну це прям дивіться, яка моща, яка повага, яка крутізна. Да, оце, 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 оце. Не знаю, ну ж прикольно, не подумайте, що він мені не подобається, просто якось я ще й по, як там називається, зараз згадаю, як правильно побудувати речення. Подобається по візуалізації та самої передачі якогось там жанру, стилю, чи що воно якось воно називається, ідеї. Так що круто. Ну, жук, да, крутий. Може б у нього був би пацюк якийсь, що він типу і жере не траву якусь з попкорном, а пацюків, то було б круто. Ну, не то, що я хотів би, щоб вони пацюків їли, а просто якось по-іншому передати. Бо травоядний жук щось не наганяє страху. Отак от у нас сьогодні. Дякую, що подивилися. Наступне відео буде скоро. Пока-пока.